Сьогодні ви ознайомитеся з першою допомогою при хімічних опіках та при отруєнні отрутохімікатами. У наш час в побуті використовують різноманітні хімічні засоби для прання, миття посуду, виведення плям, догляду за меблями, дезінфекції, препарати для боротьби з комахами та тарганами, засоби підживлення рослин. У разі правильного використання засоби побутової хімії безпечні, але невміле користування ними може стати джерелом лиха. Чимало хімічних речовин, які використовуються в побуті, потрапляючи на шкіру в очі, можуть спричинити подразнення, опіки, а проникнення їх усередину людського організму – серйозне отруєння. За рівнем небезпеки для людини засоби побутової хімії можуть бути розділені на чотири групи. Безпечні. На упаковці відсутній застережний напис. Відносно безпечні. На упаковці є застережний напис, наприклад, уникати потрапляння в очі. Отруйні. На упаковці є напис «Отруйно» чи «Отрута». І вогненебезпечні. На упаковці є напис «Вогненебезпечно». Розглянемо алгоритм дій першої допомоги при хімічних опіках. Хімічні опіки найчастіше спричиняють препарати другої групи та засоби для дезінфекції та відбілювання, чищення каналізаційних труб, оцтова есенція. Як розпізнати хімічні опіки? На місці опіку можна побачити почервоніння шкіри, її знебарвлення, вологість, м'якість, побіління, пористість чи запалення. Може утворитися набряк. Людина відчуває дуже сильну біль і загальну слабкість. У неї може зупинитися дихання або статися запаморочення. Як діяти, якщо хімічна речовина попала на шкіру або в очі? Пам'ятайте основне, що слід зробити негайно – змити, струсити, знешкодити. У жодному разі уражене місце не можна терти ватним тампоном, змоченим у воді, чи цупкою тканиною, або змивати під сильним струмом води. Так хімічна речовина може глибше проникнути в шкіру. Після того, як ви охолодили місце опіку водою, накрийте пошкоджену ділянку чистою вологою серветкою. Якщо пухирі на місці опіку розірвались, то слід накласти чисту стерильну пов'язку. Проколювати же пухирці не можна. Потім необхідно негайно звернутися до лікаря. Розглянемо з вами алгоритм дій першої допомоги при отруєнні отрутохімікатами. Отруєння бензином чи керосином виникає при всмоктуванні його через шкіру або вдиханні його парів.
Ознаки отруєння – головний біль, нудота, блювання, послаблюється дихання, з ротової порожнини йде запах бензину. Отруєння хімічними розчинниками викликає почуття сп'яніння, головокружіння, блювання з наступною втратою свідомості. Необхідно потерпілого вивести на чисте повітря і викликати у нього блювання. Потерпілому необхідно випити багато рідини та прийняти сечогінний засіб. Все це спричинить виведенню отрути. Рідину дають у вигляді чаю від 1 до 2 літрів, а то й більше. Після того, як шлунок звільниться від технічної рідини, потерпілому дають випити молоко і відвозять до медичного закладу. Правильно надана перша допомога полегшує стан потерпілого.